Гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Меланж» – це спільнота, де здобувачі освіти мають можливість розвивати свої творчі навички. Вихованці гуртка працюють з різними матеріалами, такими як пряжа, мотузки, тканини, папір, фетр, фоаміран, природні матеріали тощо. Цього навчального року вивчали різноманітні техніки, включаючи оригамі, модульне оригамі, декупаж, макраме, в'язання гачком, вишивку, квілінг та інші. Діти у гуртку «Меланж» навчилися працювати з термопістолетом та створювати власні мистецькі шедеври, які вже прикрашають оселі або стали подарунком для рідних та друзів. Гуртківці постійно беруть участь у виставках та ярмарках декоративно-ужиткового мистецтва, демонструють свої творчі досягнення. Гурток сприяє розвитку навичок планування та організації, які використовуються у процесі виготовлення виробів, відкриває нові можливості для взаємодії та співпраці між вихованцями різних вікових груп, сприяє розвитку творчого мислення та уяви дітей. Гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Меланж» створює атмосферу творчої свободи та взаємопідтримки. Учасники відчувають задоволення від створення чогось нового та унікального своїми руками.